From you.
Так, доброго дня! Сьогодні ми попали в битву екстрасенсів сезон перший. Зараз ми будемо показувати вам двох самих сильніших учасників у цій битві екстрасенсів. Вони будуть при- приходити ті завдання, які ми для них продумали. Це завдання буде дуже важке, так що не перемикайтесь. Поїхали! Шановні глядачі, перший учасник нашого сезону це буде Інокентій Новий Пальник. Зустрічаємо! Аплодисменти!
Сірник загорівся без пачки сірників. Це справжній вогонь, він навіть цим вогнем підпалив пікарду. Сильно, сильно. Так, показ другої спроби. Так, він запалює сірник. І ще раз. Не запаль, він вламав його. Так, так, ми чекаємо, спостерігаємо. Він витягує наступний сірник. Оп. Так. Оп. Пошла жара. Він знов підпалює нею пікарду. Наступний наш учасник мах картами. Він щось не хотів казати свого імені. Ну, це для нашого шоу не так важливо, так що спостерігаємо за його рухами. Так. Перемішує колоду карт. Опа! Так, все правильно, та карта. Так, наша знімальна група йде за ним. Що він буде робити?
Знову якийсь фокус з картами. Так, він бере і підкидує свої карти вгору. Оп. І він просто зникає перед нашою знімальною групою. Це просто чудо! Не спіло пройти декілька минут, як він вже на дереві своїми чарівними картами. Оце магія, оце способності. Так, це була битва екстрасенсів, перший сезон. Далі буде.